Прийшлось мені прибрати листя над гронами, щоб було більше сонечка їм, щоб вони набирали цукор, мускат, визрівали. Зазвичай так не роблю, тому що це погано потім восени, коли сонце, вересень, жовтень, воно б'є в ці почки сплячі, зимуючі, і вони махряться. То я листочок захищає, створює тінь їм, але в цьому році тут треба щось вибирати. То прибрала листочки. Ось це сорт надранній, подарок Несвітая. Він давним-давно вже ми його з'їдаємо в цей час. Полтавська область і південь його їдять уже давно, а в нас він тільки фарбується. Навіть нерівномірно. То це вчора поприбирала, щоб... Але можна прибирати листочки тільки там, де вже м'яка ягідка. Наприклад, на ось таких, якщо ще ягідка тверда, не розмягчилась, то не можна, тому що вона буде пектись. Тут, бач, який листок, він захищає, а ось попадає під сонце і вже печеться, потім така ягіда гниє. Тому на таких сортах не можна прибирати листя. Почекаю. Тут бачу, які лопухи. На цьому теж прибрала, він уже з м'якою ягідкою. Це Арні. У нього такий смачний мускат, дуже, дуже смачний сорт. В цьому році гарно запилився він на диво. Я з ним кожен рік воюю. Але в цьому році він молодець. То тут теж прибрала йому, але ягідка м'яка, але бачиш, ось теж видно, треба ще прикрити. Блін, ще не солодкий.